Росія готує новий наступ, завдання З С У гальмувати загарбників, а потім підготувати та провести свою контратаку. G L S D B розвалюватимуть російську логістику, штаби, системи П П О, точки зв'язку та координації, насамперед логістику, а потім і до інших цілей перейдуть. Одними G L S D B навряд чи вдасться повністю розбити систему логістики армії Р Ф. Однак це змусить Росію знову переносити важливі логістичні об'єкти тепер на сто двадцять кілометрів від лінії фронту. Таке перенесення – непросте завдання, яке навряд чи окупанти зможуть здійснити швидко. Це також катастрофічно збільшить плече підвезення для росіян. Російська транспортна логістика не дуже добре розвинена, втрати за кількістю автомобілів, водіїв, пального та часу можуть відігравати виняткове значення. Якщо ця інформація була для вас цікавою, підписуйтесь на канал та не забудьте поставити вподобайку. Підтримуйте український YouTube.